А найдорожчі речі в житті зовсім не речі. Найкрасивішими робить не мейк, а відсутність страху. Ніжні обійми, зізнання в коханні завжди доречні. Якщо щасливий, сяятимеш навіть у лахах. Сукня улюблена, та, що давно вийшла із моди. І тепла ковдра зимою на плечі, прояв любові. Настрій у справжній сім'ї не залежатиме від погоди. Та й сама сім'я – це не завжди ті, хто по крові. Найспокійніше місце у світі – сад коло дому. І складні речі, незрозумілі, завжди найпростіші. Іноді друг краще може стати просто знайомим, а всі секрети звучать більш відверто десь на горищі. Шлях, що угору веде, важкий, але цікавіший. Ліками може бути звичайне слово. Проміжок часу перед світанком найтемніший. Найкращих людей зустрічаємо ми завжди випадково.